Прибузького гарду ми дочки й сини зростали у вільній країні. Ми любимо Крим і Таврійські лани, Донецьк і Франківськ – це єдина країна. Нам Бог цю країну в дарунок послав, і Божий цей дар неподільний. Час множити славу України настав, народи мій гордий і сильний.
Дорогі наші славні герої, ми сподіваємось на те, що ці обереги, які ми виготовили власними руками, будуть оберігати вас і захищати у лиху годину. Ми віримо в те, що ця неоголошена війна скоро закінчиться, і ви повернетеся додому живими і здоровими. Ми не знаємо вас поіменно, але ми любимо вас і хвилюємось за вас. Ми горді тим, що у нашій Україні є такі славні сини, які захищають власний народ.
Ця війна не потрібна нікому, бо приносить лише смерть та страждання. Повертайтесь живими додому, найзаповітніше наше бажання. Ми зараз говоримо «Слава Україні!», у відповідь чуємо «Героям слава!». Ми розуміємо, що на передовій також знаходяться наші земляки, тож побажаємо їм, щоб вони повернулися з цієї неоголошеної війни живими та здоровими. З повагою до вас, випускники Первомайської ЗОШ перших-третіх ступенів Жовтневого району Миколаївської області.
Слава Україні! Скажу, брати, вам наостаннє, що наша сила лиш в єднанні. Єднаймось, браття українці, щоб не загинуть поодинці. Єднайтесь, люди, в кого ще живе в душі любов до рідної країни, бо у дитини мати лиш одна, одна у нас єдина Україна.